Чотири ознаки того, що людина прожила глибоку психологічну травму і страждає. Номер один – це провали в пам'яті, це намагання мозку захистити себе через забування. Таким людям важко контактувати з іншими людьми, вони повністю закриваються від розмов, від соціалізації і використовують ці провали пам'яті для того, щоб не ретравматизувати себе. Номер два. З'являється незрозуміла сексуальна поведінка, незрозуміле сексуальне збудження у контактах з іншими людьми. Через таку надмірну сексуальність людина намагається себе приглушити, приглушити свій біль. І чим погана така сексуальна поведінка, надмірна показовість? Тим, що вона призводить до численної кількості різних сексуальних партнерів, а також до різних видів залежностей – алкогольна, наркотична і так далі. Номер три. Такі люди мають проблеми із довірою іншим. Вони перетворюються на абсолютних параноїків. Від таких людей можна почути фразу «Я зараз не в стосунках і не хочу бути у них, тому що всі жінки такі сякі, або всі чоловіки такі сякі». Це говорить першочергово про величезний біль, про величезну травму, про те, що людина страждає. Вони, їм здається, що кожна людина, яку вони зустрічають, намагатиметься їх обдурити, або щось в них вкрасти, або щось, щось погане їм зробити. Таким чином вони себе теж закривають від будь-якого соціального контакту. І номер чотири. Поганий психоемоційний стан починає переходити на фізику, на фізичний стан. Проявляється насамперед через головні болі, по-друге, через порушення сну і, по-третє, через незрозумілі болі в тілі. Буває таке, як блуждаючий нерв, кажуть російською мовою. Щось таке є в тілі, не знаю, що, що таке, тіло болить. Якщо ви або ваші знайомі зараз проживають психологічну травму, або не можуть вийти з психологічної травми, закриваються від світу, не дозволяють собі жити, будь ласка, напишіть коментар під відео і зв'яжіться зі мною. Я допоможу вам перебороти, пройти поступово, крок за кроком, трансформувати себе для того, щоб ви змогли повноцінно жити, діяти. Будь ласка, ставте обов'язково лайк до цього відео, підписуйтесь на канал, і я вам щиро вдячна за увагу. До побачення!